І всім привіт, друзі! З вами я, Андрій, і сьогодні подивимось, чи розблокувались двері, чи ні, тому що сьогодні 14 червня. Завантаження, як я тебе кохаю. Я її не кохаю. Чи кохаю, чи ні. Я це знаю і тепер. Так, я проснувся. Ось. Сьогодні таке число. І по... Ні, я можу вийти. Я в цій коробці був. Який тут великий пруд. Так, що я буду робити? В цьому світі, в Майнкрафті. Що буду робити? Що, будувати будинок. Буде тюрма для селянів. Так. Тюрма. Я хочу познущатися над кимось. Ну, ви цього не чули, друзі? Я щось хочу таке зробити. Ну, якусь тюрму там. І за ними бачити селянами, як вони будуть жити. Так що я роблю тюрму. Селяни. А в мене мирна складність. В мене мирна складність. А, в мене ще завжди день стоїть, так? Так, в мене ще завжди день. Так. Треба мені. Так, світло. Мені треба світло. Так, де моя коробка? Ось моя коробка. Так, треба посносити дерев'я. Треба зносити дерев'я, тому що вони мені будуть заважати будувати тюрму для селянів. Мені ось так треба позносити дерев'я. Так, робимо, робимо, робимо. Я хочу будувати. Я хочу будувати тюрму для селянів, селяни, селяни. Підписуйтесь на Play Andriy. У мене 5 підписників. Чи 6. Я не дивлюсь свій канал. У мене 5 підписників на каналі, як я рад. А було 4. А коли я тільки зробив свій канал, було 0, було корова. Як чомусь дуже швидко хтось підписався на мене. Мабуть, комусь подобаються мої відео. І всі швидко підписалися, щоб мене підтримати.
Два відео в день. Подивитись останні два відео, де я грав в Майнкрафт. Ну, де я захотів пограти, ну не зміг, тому що треба було дочекатися. Якщо чесно, я це сам побудував. Для того, щоб це світ тільки щоб знімати відео. Я не можу в нього грати, якщо я не знімаю відео, а зараз я його знімаю. Робимо будинок, робимо будинок. Так, робимо будинок. Селяни, їдь не жити тут, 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 тут. Зараз селяни будуть гарні які. Так. Угу. Двері, двері. Так, ви цього не бачили, двері. Ви не бачили, що в мене руська літера була? Ви цього не бачили, друзі. Домовились? Так, ну, кнопочка, кнопка. Це погано, це погано. Хто нападав на Україну? Так, це недобре. Що... Слава Богу, ну, що всіх, як їх назвати, ну, самі говоріть якось, я не можу їх ніяк назвати. Тварини. Я цих кацапів можу назвати тільки <gasps> тварини, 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 тварини. Орки? О, це так можна, а так теж. <gasps> Бейбі! Що, малюк? На тобі. На тобі. Ви будете сидіти до кінця своїх днів. Ні, я просто будую тюрму. Щоб було зайнятися чим, а то мені нічим зайнятися. Слава Україні! Слава ЗСУ! Так, мені їх треба назвати якось. Ярлик. Так, ярлик. Угу, так, треба. Так, треба мені. Так, мені треба кувалда. Кувалда якась, кувалда. Зараз буде битий собака. Ні, не буде. Я один раз в книгі прочитав це битий собака. Це як? Це зі мною все добре? Play Andriy, все добре.
Кувалда. Ні, кувалда не хоче руйнуватися чомусь. Так, мені треба. Треба, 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 треба. Ну чому якісь люди грають в Java? Ну, Java. Ну, я в Java теж граю, але мені більше подобається. Мені більше подобається грати в Bedrock, а не в Java. Селяни, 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 селяни. А знаєте, чому я їх називаю? Тому що вони можуть зникнути. Так, зникнути можуть. Так що я всіх називаю, щоб ніхто не зник. Так. Робимо, робимо, робимо тюрму. А може я ще щось можу побудувати? Друзі, а ви знаєте, чому я не випустив відео днем? А я випустив, ну, в час вечір. Так, ну і зараз вечір. А чому я днем не випустив відео? Тому що в мене хтось взламав, я викладав відео, а він зайшов в мій мир Бурдж Халіфа, просто політав і вийшов з Майнкрафта. І мінус запись екрана. Ні, ну він зайшов в мій мир ну як там, самий лучший мир він зайшов. Бурдж Халіфа, в мене він там є. Я його показувати вам не буду. Тому що ви не підписуєтеся і не ставите в лайки. В мене в самому першому відео 32 перегляди, 4 лайки, 5 підписників. Ну чому ви когось дивитесь, а мене ні? Це ви дивитесь. Я не знаю, кого ви дивитесь. Якщо ви бачите це відео, підпишитесь, якщо подобається вам відео. Корова, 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 корова. Яка погана корова. А може заброшку побудувати? Заброшену будівлю? А чому ні? Назва буде, ви саме коли заходили в це відео, бачили, так що ви бачите.
Так, мені треба. Так, мені треба. З чого заброшка состоїть? Так. Друзі, а у вас був дощ? Тому що в мене був, і я поїхав додому. Так, мені треба кругляк взяти. А бетон можна брати на заброшку? Уг. А. Как там? Як Ні, ну чому я щось пишу, якщо можна кругляк, а не кугляк? Так, мені треба знести ліс, тому що я знесу зараз ліс і знов побудую дерево, як заброшка. Я будую заброшку. Мені чомусь цікаво будувати заброшку, а не будинок. Ні, в мене вже був будинок. Ну, він скоро буде на каналі моєму. Добре, будуємо будинок, будуємо будинок, перша частина. Так. Та я. Ні, ну я просто пішов будувати заброшку. Ні, ну. А мені же. А мені. О, ще треба гради! Так, ага. Драбина і комнати. Так. Так, да чого ти такий чорний? Чорний, чорний кіт. Мінус. Що? А, що мінус? Так, мені треба побудувати фундамент. Ні, ну я не буду жрити, тратити годину. Я просто буду рити. Да куди ти вглуб йдеш? Ні, ну як будь спеціально. Ну бо, ну що я зробив? Ну що я зробив таке? Заброшка, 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 заброшка. Такий фундамент підійде? Андрійко, підійде любий фундамент. Ні, воно якось близько буде. Я любий фундамент підійде для заброшки. Так, мені зараз. Стоп. А всі ж ходять на заброшку. Хто дивиться мене, ну такий, як там пояснити?
Як вам пояснити? Хто дивиться мене постарше, думаю, що хтось, ну, десь 12-13 років, хоча мені 10 років. Хтось точно ходив на заброшки. Ось я вам покажу свою заброшку в Майнкрафті. Це буде складно будувати. Будувати, будувати. Так, та чого тут дерево було? У мене листя в інвентарі йдуть, а я це не ненавиджу. Хоча заброшка це гарно. Хтось десь 13-14 років лазив точно. Так, робимо ось так. Play Andriy, Play Andriy, Play Andriy. Я Play Andriy, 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 Андрій. Я себе кохаю, а ви себе кохаєте? Ну чому я це говорю? Мені просто скучно будувати це, рити фундамент. Та ні, ну чого тут багато листя? Зараз все знесу і не буде листя. Заброшка, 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 заброшка. А скільки поверхів треба робити заброшку? Думаю, десь 3-4 поверхи точно. А я зможу побудувати? Андрійко, ти... Я таке в Бурдж Халіфа роблю, що я... Там складно будувати будинки. Як я в реальному житті спочатку викапую фундамент, потім його закапую, потім будую дом до самого верха, потім застекляю його, а потім, як там пояснити, ну, ця штука будує будинок далі. Ну, заміняє кирпичі на бетон. І потім відкривати! Відкривати! Це так? Це так? Реалістично. Що? Я не знаю, як вам пояснити. Робимо фундамент. Робимо Педро, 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 Педро. Ні-ні-ні-но, і сюди. Це не російська пісня, її можна піти. О! Скільки яблук! Скільки яблук? А чого так багато яблук попадало з дерев?
Чому так яблук багато попадало з дерев? Це як? Чому так багато яблук попадало з дерев? Я не знаю. А хто знає? Ніхто. Хе-хе-хе. Добре, добре, будуємо заброшку. Вибачте, друзі, якщо відео буде на 30 хвилин, я хочу добудувати свою заброшку. А може зробити дві частини? Ні, ну ви бачили ну, ви бачите назву, можете зараз подивитись. Всі бачать назву. Так, тут буде вхід такий. Так, я роблю ось так, як будь це заброшка. А мені треба робити кімнати. Та мені, я хочу з кімнатами, я хочу з кімнатами. Так, вікна, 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 вікна. Ван. Так, треба робити вікна, вікно, вікно, вікно. Залізні гради, вікно. Вікно! О, вікно, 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 вікно. А може мені... Так, ага, робимо. Дерево, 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 дерево. Так, мені треба ось так зробити. Вікно Windows. Windows 11. Так, тарабанить музика. Чорному козаку. Тарабанить музика. Угу, тарабанить. <gasps> Вона не тарабанить, вона гримить. У мене гром на вулиці. Жартую. Так, ну хто захотів? А чому? Заброшки? А чо? Ні, ну я понимаю, що якщо сильно ракета попаде в дім, то це буде заброшка. Ні, ну я це знаю. Ну чому їх так багато в Україні? А може тому, що шахеди в будинки падають? Ні, я хочу, щоб вони всі ці шахеди, які попадали в Україну, полетіли назад в Росію. В Росії хай падають ці шахеди. Бомбілять вони. Хай ці ракети, шахеди, полетять в Росію і розбомблять її. Щоб її не було, яка вона погана.
Я коли починалась війна, я їхав в другий город. Ну, зараз я в своєму місті. Так, все добре. Так що не пілкуйте. Ну, зі мною все добре, ну якщо далі все теж добре буде. Заброшка, заброшка. Заброшка, заброшка. Наскільки мені поверхів будувати? Ну, десь на два, на три поверхи. Це точно. Так, робимо будинок, робимо будинок, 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 бутилка. А як вона? А, папір, пір, пір, папір, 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 пір, папір. Ні. Добре, іди зараз без мікрофона буду будувати і все. Якщо ще слово хоч скажу. Це можна розказувати історії. I don't know. I don't know. Як перекладається I don't know? Я не знаю. А хто знає? Всім до побачення. Друга частина буде завтра чи коли. До побачення.